Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. І сьогодні у нас в гостях відома письменниця, журналістка, психологиня Олена Медведєва. А говорити ми будемо сьогодні про надзвичайно важливу тему. Це книга, нова книга Олени Медведєвої «Історії нескорених». Я хочу нашу розмову розпочати з невеликої цитати, мотиваційної такої насправді цитати. «Мотивація – це рух нашої думки до рішення, після якого приходить сила. Вона ніби стоїть за ворітьми і чекає на це. Виходить, що сама мотивація по своїй суті – це перемога над страхом». Юлія Остапенко, Попасна, Донеччина. Слова з книги «Історії нескорених», книга, куди увійшло двадцять дві історії внутрішньо переміщених українців, які на власні очі бачили війну, які приїхали до нас на Рівненщину і з якими зустрілася наша сьогоднішня гостя. Я вас вітаю, пані Олено, з такою чудовою книгою, адже місія, насправді, цієї книги така, яку важко переоцінити. І я знаю, що над цією книгою, над цими історіями ви працювали півроку.
Так, понад шість місяців, адже моя робота розпочалася з березня, фактично завершилася в серпні минулого року, і далі вже відбулося редагування і верстка цієї книги. Але нею я продовжую жити до сьогодні. Можна сказати, що вона пишеться і пишеться, тому що я спілкуюся з цими людьми, з якими познайомилася. Ми є друзями, вони вітають мене з святами, я їх, ми листуємося, тому що якось переплелися наші долі. Я зрозуміла протягом цих шести місяців, що в, в моєму житті з'явилося нове поняття – практична журналістика. Не просто зустрітися з людиною, почути, що вона тобі розповість, але реально допомогти тим, що вона потребує.
Пані Олено, ось я вже згадувала, ви письменниця, журналістка, психологиня, голова громадської організації «Центр креативу», але ви ще і працювали волонтером з надання психологічної допомоги дітям, так?
Так.
І у вас навіть є кабінет на вулиці Поштовій,
одинадцять, офіс сто сім.
так, де відбувалося і періодично відбуваються і зустрічі, і майстер-класи, і справді попередні навіть книги, які ви видавали, теж частина цієї всієї великої історії, це «Переселені сонечка», І теж розійшлася таким хорошим книжечка тиражем.
Досі так. Так, так.
І ось ми маємо історії нескорених тиражем тисяча примірників.
Так.
Це багато, але я чомусь впевнена, що будуть ще додаткові тиражі, оскільки такі видання, вони реально необхідні. Скажіть, що вас в певний час наштовхнуло на цю думку? Адже спочатку, коли у всіх пройшов перший такий, знаєте, шок, люди почали хтось волонтерити, хтось плести сітки, хтось випікати смаколики. Тобто почали кожен робити хто що може. І ви тоді почали спілкуватися з людьми і якраз знаходити і описувати ці історії нескорених.
Так, тому що я зустрічалася з цими людьми на волонтерських центрах. І не лише в Рівному, я їздила областю, це і Острожчина, це Костопіль, це Березне, це Дубенський район. Зустрічалася з ними, спілкувалася. І в наших розмовах стояло питання, як жити далі після того, що пережили. І розуміючи, що вони мають потребу в такій реальній матеріальній допомозі, я організовувала для них. Знову ж таки, хочу повернутися до того, що ось ця практична журналістика наштовхнула мене на думку, що журналіст тепер стає посередником між респондентом і суспільством.
Він вивчає потребу, в першу чергу.
Так, так, тому що він пише про це. І коли я вже публікувала ці історії в себе на сторінці в Фейсбуці, люди відгукувалися, хто допомагав одягом, хто допомагав їжею, засобами гігієни. Ось були ж такі історії, що жінка вперше в Рівному <laughs> змогла оформити документ для своєї новонародженої дитини, і через місяць, коли вона пере... була вже в Рівному, вона змогла вперше своє дитятко покупати тут у нас, тому що там не було можливості під обстрілами. Це і особливі діти, це і люди старшого, поважного віку, які до нас переселилися. Вони розповідали свою історію не заради того, щоби висповідатися, а вони розповідали правду. І ось ця їхня така сміливість навіть в перші місяці, візьміть березень, квітень, коли ще люди не знали, що відбувається, що буде, і, і чи так, чим це все завершиться, я сприймаю це як своєрідну хоробрість, тому що заявити світові про те, що ти пережив, без особливих емоцій, вони просто констатували факт і дозволяли себе фотографувати.
І чим все завершиться.
Це теж такий великий сміливий крок, тому що зараз, коли ми гортаємо і читаємо цю книгу, ми бачимо, що кожна історія має фотографію респондента.
Я перед нашою сьогоднішньою зустріччю теж дуже довго думала про цих людей, про історії, згадувала, як і ми з вами тоді на початку війни зустрічалися, і також от ви озвучили практично теж мою думку, буквально сьогодні розмірковувала, що ці люди, які діляться своїми історіями, як ви кажете, дають свої світлини, дають дозвіл їх публікувати, вони теж герої, так чи інак, адже вони не бояться розповідати світові правду. І я думаю, що в таких історіях і в вашій роботі над книгою ще вагомим було те, що ви не тільки журналіст, але ви ще й психолог, і ви ще й письменник, бо письменники завжди знають людські душі трішки краще.
Звісно, мій обов'язок, спілкуючись з цими людьми, був наступний. Насамперед, не зашкодити. Тому що я розуміла, що люди пережили трагедії. Вони втратили свої домівки, багато хто втратив близьких, рідних. Вони втратили найцінніше, що мали там, живучи, коли надбали матеріально. Але от коли вже були надруковані ці е, історії, я щоразу домовлялася з людьми, що обов'язково буду їм надсилати, і вони їх читатимуть. Тому що, можливо, навіть не те, що е, можна було допуститися якоїсь помилки там в даті, в населеному пункті. Для мене завжди було важливо, щоб людина була впевнена в тому, що друкується те, що вона сказала, адже це надто її сокровенне. Е, Вона цим поділилася, вона це озвучила, і вона має бути спокійна в тому, що читач почує те, що вона сказала. Тому ось це правило «не зашкодь», воно постійно мною рухало.
Чи були прохання, ось це дуже правильно, що людина має право прочитати свою історію перед публікацією.
Так, так.
А чи були прохання, можливо, щось додати чи прибрати?
Так, були, були, тому що, скажімо, в тій місцевості, в тому малесенькому селі, про яке я писала, розповідала, згадувала за маленьку дівчинку, ім'я якої було лише в неї, і можна було вирахувати саме по цій дитині, про яку сім'ю я пишу. А зараз воно під окупацією, і зрозуміло, що коли там залишилися літні люди, донька і син турбуються про безпеку своїх батьків, тому це все уникалося. Були такі випадки, коли я зустрічалася з людиною, записувала на диктофон інтерв'ю, потім опрацьовувала. Ось ця людина відмовлялася від публікації. Я теж зважала на її думку, і історія не увійшла до книги. Хоча е, була прекрасна зустріч, було потрачено дуже багато і енергії, і сил, і часу для того, щоб відтворити.
І та історія навіть не з'явилася в інтернеті взагалі ніде.
Ні, ні, ні. Тому що я поважаю рішення людини.
На той момент ця людина погодилася засвідчити, але потім, чи вона усвідомила серйозну небезпеку, тому що там справді були складні обставини, ось вона ледь вижила, і я поважаю її рішення.
Можливо, це рішення колись зміниться, і я так передбачаю, що, можливо, і історії нескорених будуть продовжені в наступній книзі, наприклад.
Можливо.
Дуже не хочеться, щоб ці історії примножувались, але тут питання в іншому, що просто більше людей будуть готовими їх розповісти, щоб світ це почув, бо світ повинен знати.
Так, це правда. Угу, угу.
І саме завдяки таким історіям світ нас чує і допомагає, і все ж таки часто приймає правильні рішення.
Так, так. І ще важливо, що е, розповіді записувалися от саме тоді, коли вони лише переїхали, коли інформація ще була така свіжа, коли пережите було надзвичайно близьким. І тому що через рік багато що забувається, емоції стишуються, деталі, можливо, не такі вже є більш загострені. Тому я вважаю, що от саме тоді, коли писалися ці історії, вони, вони, вони живі, вони реальні, вони доступні і вони вчать нас зважати на все. Насамперед боротися за життя, боротися за своїх рідних, цінувати те, що в нас є, і, звісно, цінувати тих, хто там, хто на сьогодні виборює нам це життя.
Ви зробили величезний шмат роботи, і ви не обмежувались Рівнем, ви виїздили в ті населені пункти, де проживали внутрішньо переміщені українці.
Так,
Куди випадало поїхати? Я знаю, що і Костопільщина, так, і інші.
так, так, до Костополя їздила, тому що там достатньо волонтерських центрів, які прихистили наших людей. До Березна, до Березного також поїхала. Причому в мене були такі поїздки, що я навіть ні з ким не контактувала. Наприклад, їхала до Березного і розуміла тільки, що знаю, в яких саме установах поселилися ці люди, і навіть знайомилася на вулиці. Потім приїздила до того ж технікуму і запитувала, хто би хотів поспілкуватися. І в такий спосіб я записала історію порятунку жінки, яка вивезла і себе, і доньку на електросамокаті.
Відома дуже історія, так.
Так, так, з окупованої Бучі. Згодом я познайомилася з сім'єю з Донецької, з Луганської областей, теж саме там, тому що От люди мені довіряли, я їм розповідала про те, ким я є, я показувала свої сторінки в соцмережах, до речі, це те, що працює. Ось, вони розповідали історії, і в такий спосіб ми працювали далі, спілкувалися.
А чи важливо було в той момент пояснити людям, що ви не збираєтесь робити на них сенсацію, що ви переслідуєте зовсім іншу мету?
Звісно, звісно. Ні, ніяких сенсацій. Розповісти світові правду про війну, розповісти світові про людський біль, розповісти про долю людини, яку зруйнували, розповісти світові про те, що людина відчуває, коли в неї забирають дім, коли в неї забирають все те, що вона набула протягом життя. Ось моя мета.
І хто це зробив?
Так, і хто це зробив, звичайно. Причому історії ж записані з вуст очевидців, тому ні, ніякої сенсації.
Це не просто історія, це книга свідчення.
Насамперед, люди... Так. Книга свідчення, книга емоція і книга людина.
І я знаю, що зараз триває робота, цю книгу перекладають англійською мовою, і у вас є намір, задум, і вже є навіть частину підготовленої роботи для того, щоб іноземною мовою за кордоном книга також побачила світ, щоб і там прочитали ці історії.
Так, так. Я помітила, як реагують іноземці навіть на електронний варіант моєї книги. Вони одразу хочуть читати, тому що для них це ну, з одного боку далеке, а з іншого реальне. І вони хочуть ознайомитися з цією правдою, ознайомитися з правдою, яку люди прожили. Відповідно, так, вона вже перекладена англійською, певна кількість історій. Я планую, щоб ця робота була завершена до кінця, і світ почув правду.
Чи будете презентувати в інших країнах? І якщо будете, то чи якісь попередні плани, де це буде?
Я сподіваюся на те, що якщо завершиться ця робота з перекладу англійською, то ця книга сама скоригує, де вона має бути озвучена, в якій країні, тому що ніколи не планую чогось такого штучного. Я працюю над, над книгою заради людей, заради того, щоб звучала правда, тому думаю, що моя мотивація буде врахована <laughs> на сьогодні світом.
Ваша родина не стала і не була осторонь, коли розпочалася війна. Кожен по мірі своїх можливостей вносив свою лепту в вигляді волонтерства і в інших різних моментах, не будемо на них зупинятися, але це я до того, що ви знаєте про війну не тільки з історій людей, з якими спілкувалися, ви знаєте про війну і завдяки власній родині і тим всім людям, які максимально теж наближають нашу перемогу.
Угу.
А скажіть, от робота над книгою, вона дала, можливо, якусь внутрішню силу, чи змінила вона вас саму частково, можливо?
Мені було непросто, зізнаюсь, тому що я людина, яка переймається долею інших. І коли ти чуєш такі історії, такі факти, ти не можеш стати осторонь, тому що ти українка. Ось, я приїздила додому, я опрацьовувала записаний матеріал на диктофоні. І коли я чула ці голоси, коли я пригадувала ці погляди, мене знову ж таки проймала гордість за хоробрість наших людей. І разом з тим я розуміла, що сила українців, вона обов'язково досягне своєї мети. Історія за історією. Я робила певні перерви, тому що, скажімо, я емоційно теж повинна була бути готовою до зустрічі з цими людьми. Бо зустрічаючись чи з жінкою, чи з чоловіком, я не лише брала інтерв'ю, я не лише записувала факти. Я намагалася працювати так, щоб людина отримала ресурс далі жити, щоб вона розуміла свою цінність, цінність свого життя, щоб в неї з'являлася ця життєва сила долати ті труднощі, тому що, ну, людям треба було і якось і заробляти, і, до речі, шукати своїх рідних, які зникли безвісті. Тому хочу сказати, що було непросто, але, але я не шкодую, що я потратила свій час на зустріч. Я навіть не потратила цей час, я присвятила цей час цим людям і цій книзі.
Пані Олено, ви дуже скромна людина, але все одно Фейсбук все бачить, я жартую, але тим не менше. І практично кожному з героїв ваших історій ви намагалися в той чи інший спосіб допомогти.
Так, це правда. Люди відгукувалися.
Ми бачили звернення, ми бачили ці численні репости. І, як ви кажете, дуже важливий той ступінь довіри, адже суспільство, зокрема наші рівняни, розуміють, що якщо вже Олена Медведєва написала особисто на своїй сторінці, що така-то людина потребує допомоги, всі розуміють, що це справді так, що це реальна історія і що, що дійсно така ситуація, що потрібно включитися і допомогти, якщо не фізично, якщо не фінансово, то хоча б поширенням інформації або якоюсь певною порадою чи в інший спосіб.
Так, саме так відбува...
Це працювало, так?
Так, це працювало, саме так і відбувалося. І я сьогодні хочу подякувати всім, хто долучився до цієї допомоги. Люди відгукувалися, допомагали всім тим необхідним. Ось, і Я сьогодні дякую їм, тому що без них наші гості, які оселилися в Рівному і на Рівненщині, не мали би тієї підтримки. І щоразу, коли я зустрічалася вже згодом з цими людьми, чи з дорослими, чи з дітьми, всі зауважували, що в Рівному, на Рівненщині надзвичайно прекрасні люди. Вони просто казали, що ви не уявляєте, які у вас золоті люди.
Я думаю, що золоті люди в нас не тільки на Рівненщині, вони є всюди.
Так, звичайно.
І насправді війна зняла дуже багато масок і показала, хто є хто.
Угу.
Я хотіла би ще раз показати книгу і запитати вас, де можна її придбати, хто хоче стати власником ось таких неймовірних двадцяти двох історій, нескорених наших українців. Історії, які перевершать іноді за своїм сюжетом будь-який фільм, адже спеціально справді не придумаєш і, і, і ну, до такого додуматись і, і не бажано, хотілося б жити, знаєте, в мирі, ростити квіти, але тим не менше ми маємо ці історії і ми повинні пишатися теж такими нашими людьми.
Це правда. Так, так. Угу.
А де можна придбати і кілька слів про саме видавництво, хто взявся за таку книгу.
Так. Книги можна придбати в наших рівненських книгарнях, а історії нескорених побачили світ в видавничій групі «Формат», яку очолює Володимир Купровський в Нововолинську. Хочу зазначити, що поліграфічно книга виконана бездоганно, досить гарно, якісно, так, гарний папір, хороший досить друк, гарна фарба.
Дуже якісна поліграфія.
Вона є вже в наших бібліотеках обласних, буде і в міських.
От можна придбати, можна почитати.
Так, і в шкільних бібліотеках також вона буде.
Я вам нагадаю, що пані Олена письменниця, волонтер, психологиня, журналіст. І я думаю, якщо в когось є історія або хтось хоче чимось поділитися чи сконтактувати, то можна звертатися до вас на вашу сторінку у Фейсбуці Олена Медведєва.
Так, так, так.
Сила Фейсбуку, як і сила слова, вона працює, і ми в цьому переконуємось.
Це правда.
І я хотіла ще нагадати, аби ви всі не забували підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE», ставте вподобайки, а також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT» на хвилі дев'яносто два і три або ж на сайті радіо респект крапка ком крапка ю а онлайн. Пані Олено, я би хотіла на завершення стандартно і традиційно кілька слів для усіх наших слухачів, для усіх наших глядачів, хто нас слухає на радіо, хто нас дивиться в Ютубі, до всіх інших форматах.
Угу.
Ну, можливо, для нас, тих, хто живе на цих територіях, зрозуміти, що хоробрість, вона не завжди якась така голосна чи помпезна. Хоробрість – це інколи той тихий голос, який в кінці робочого дня чи тижня каже: завтра спробую ще. Тому хоробрості усім нам, подоланні життєвих труднощів, в боротьбі за життя, за перемогу України, і Україна переможе.
Я вам дуже дякую, це мотиваційно і дуже хочеться, щоб ці історії нескорених стали для тих людей, які розчарувалися, для тих людей, в кого, можливо, опускаються руки, для тих людей, хто зараз переживає складні часи, адже ми розуміємо, що так чи інак, але війна позначилась на багатьох сферах.
Звичайно.
Але коли ви читаєте історії нескорених, тих людей, тих наших переселених українців, які ризикнули, які не побоялися розповісти про своє сокровенне, як ви кажете, то дуже багато побутових проблем насправді не видаються вже проблемами.
Так.
І коли ти читаєш про силу цих людей, то розумієш, що просто не маєш права розкисати чи опускати руки.
Саме так.
Я вам дякую за розмову. Я бажаю нових книг і дитячих, і дорослих, і нехай вони будуть про мир, позитив.
Спасибі, пані Наталя.
І дякую тим людям, які не побоялися поділитися своїми історіями, адже ви надихаєте інших бути сильними. З нами була Олена Медведєва, я ваша ведуча Наталя Демедюк. Віримо в наші Збройні Сили України, в нашу перемогу. Побачимось і почуємось.